Доброго часу доби користувачам Ютуба, які є одночасно власниками бензинових мотоблоків. Багато з вас стикалися з такою проблемою, коли після зимівлі ваш агрегат не хоче заводитись. Днями так само було і зі мною. От. Скільки я не намагався його завести, нічого в мене не виходило. От, ну, мені таки вдалося самостійно цю проблему вирішити. З чого почав? Спершу викрутив свічку. От, е, е, корпусом свічки торкнувся до корпуса е, мотоблока, е, смикнув за стартер і переконався в тому, що іскра все-таки там проскакує у свічці. Отже, з запалюванням все було нормально. От. Потім зняв е, ось цю, е, е, так сказати, е, кришку фільтра відстійника. От. Помітив, що там бензину майже не було. От. Про, про всякий випадок там є такий жиклер, що я е, мідною, всередині там така трубочка є, всередині жиклер. Я мідною проволокою про всякий випадок його прочистив, там нібито все було нормально. От. Висновок такий, що е, сюди у відстійник не поступало пальне. От. Далі що я зробив? Далі зняв ось з цієї трубочки е, такі пружинні хомутики, підняв вгору. Тоді зняв і саму трубочку, шлангочку цю. От, е, бензин відразу полився. Я швиденько одяг е, цю шлангочку на, на місце. От. Висновок. Е, забився е, паливний краник. От. Тут є ось такі Е, два гвинтики. Я їх відкрутив. Ну, мушу сказати, що спершу, щоб мені тут нічого такого, оце все, ця вся конструкція, щоб мені не заважала, я зняв е, е, масляний, коротше, повітряний фільтр зняв. Е, зняв ось цей корпус. От. Для цього я ось ці дві гайки відкрутив. І він легко вийшов. От. Далі е, відкрутив ось ці два гвинтики, зняв ось цю кришечку, там під нею знаходиться така м, е, пружинна шайбочка. От, е, м, потім зняв ось цей важіль. От. І що я побачив? Що там є два отвори по перепуску пального. І один з отворів був повністю забитий. Я його акуратно почистив голочкою. От. Далі оце ж денце фільтра в мене було знову зняте. Далі взяв насоса, продув добряче, поставив на місце це денце відстійника. От. Зібрав назад в зворотній послідовності цей паливний краник. От. При, ось цей корпус пластмасовий прикрутив, встановив повітряний фільтр. От. Далі виконав всю процедуру по заведенню двигуна, і двигун завівся буквально з першого, що називається, поруху. От. Тож я надіюся, що хоч я і не показував вам, як все це діло розбирається, от, всі мужчини більш-менш, я думаю, розберуться самостійно. Я просто розповів на, на пальцях, як я це зробив. От. І думаю, що моє відео, відео комусь допоможе, коли зіткнетеся, зіткнетеся, зіткнетеся з такою проблемою. На цьому все. До побачення.